Працівники Південноукраїнського енергокомплексу «Воїни світла». Вони працюють у тилу, але не забувають і про тих, хто боронить нашу землю на передовій. Їм зараз найважче, адже підступний ворог використовує тактику Другої світової і завалює ЗСУ великою кількістю піхоти. Тож тільки разом українці можуть перемогти окупантів і звільнити Україну від цієї пошесті. Атомники це розуміють, тож намагаються забезпечити всім необхідним не тільки своїх колег, які пішли на фронт, але й задовольнити хоча б частину потреб бойових підрозділів, що звертаються до підприємства по допомогу. Наразі ведеться співпраця більш ніж з 4 десятками військових частин. 13 та 17 січня чергову партію допомоги отримав один з підрозділів Сил спеціальних операцій. Сталеві так ще називають представників цієї наймолодшої та найсучаснішої складової Збройних сил України. Вони першими заходять на окуповані території та буквально вичавлюють із них противника. Службі модернізації та реконструкції випала честь передати бойовому підрозділу 3 квадрокоптери «Mavic 3». Ці пташки допоможуть сталевим краще бачити і відмінно нищити ворогів. За традицією захисникам також вручили український прапор із дитячими долоньками, який тепер слугуватиме їм оберегом.
Ці дрони у нас ще вони, як, знаєте, як розходники, розходяться швидше, ніж ми міняємо носки, якщо по-чесному, це так в шутку сказано, це правда. Ну, ми з них і кидаємо дрони, і наводимо арту. Ну, ми дуже вдячні вам, що ви нам допомагаєте, що ви розумієте, що ви робите, що ви тратите свої кошти на придбання цих мавіків, які допомагають нам.
Кілька днів по тому атомники знову зустрілися з представниками підрозділу Сил спеціальних операцій, цього разу, щоб передати бійцям сучасний Starlink та накопичувальну станцію. Завдяки такому комплекту у військових буде надійний супутниковий зв'язок на фронті.
Переходимо ми на нову програму, це на Starlink версія 2. Чого просять військові такі? Версія 1 вона була кругла, вона неудобна для рюкзака, для того, щоб з собою десь перенести. Ця більш удобніша, плюс для Starlink потребується зарядна станція. На виході вона в піковому режимі 3 кВт видає. Всього оця пару позицій коштує 89 244 гривні.
Я впевнений, що ця супутникова система допоможе вам вирішувати поставлені перед вами бойові задачі та наблизить нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Чим більше допомоги військовим, тим ближче буде перемога. Такою є одностайна думка колективу атомників. Вони націлені й надалі тримати тиловий фронт, підтримуючи тих, хто сидить в окопах і боронить неньку Україну.
Стоїмо на Донецькому, Луганському напрямку, уточнять не буду де. Дуже важко, сразу вам кажу, тому що їх Дуже багато їх зараз заходить, особливо Вагнера заходить. Ми вбиваємо 5 чоловік, зразу заходить 10, 10, зразу ж заходить 30. Хлопці за час боя по 60 чоловік ложать. Воюємо, держимося, тому що ми знаємо, що <clears throat> Україна за нами, Бог з нами. І тільки перемога, по-другому ніяк не може бути.